Хочеш не просто тягати залізо, а працювати на максимум. Ось топ чотири добавки, які реально впливають на мозок, м'язи і витривалість. Працюють не на гіпотезах, а на нейрохімії. Я Ольга Степанова, сертифікований нутриціолог, медикиня, хілс-коуч і експерт з нейробіохакінгу. На цьому каналі тільки доказові добавки, тільки практичні протоколи. Підпишись прямо зараз, щоб не прокачуватись всліпу. Добавки для твоєї потужності. Холін. Холін покращує концентрацію уваги, м'язову скоротливість і навіть пам'ять. Допомагає формувати нові нейронні зв'язки для складних рухів, наприклад, багатосуглобових вправ. Цікаво, що у нижчих дозах протягом дня холін переважно використовується в процесах метилювання. Деякі дослідження пов'язують холін також із зростанням витривалості. У багатьох ноотропах використовують форми холіну, як от ті, які ви бачите на екрані. L-тирозин – це амінокислота, попередник нейромедіатора адреналіну. Він не лише підвищує рівень адреналіну, що дуже доречно перед силовим тренуванням, але й захищає нейрони від оксидативного стресу, вбудовуючись в мембрани клітин як антиоксидант. Екстракт зеленого чаю. Близько тридцять відсотків листа зеленого чаю складають флавоноли, переважно катехіни, серед яких похідні епігалокатехінів. Усі катехіни мають нейропідтримуючі властивості, але ейч джі сі джі вважається найпотужнішим для активації мозку та нейронів. Комплекс вітамінів групи В. Ніацин підтримує нервову систему. Б шість необхідний для синтезу дофаміну, серотоніну, норадреналіну і адреналіну. Б дев'ять фолат для оптимальної роботи мозку. Б дванадцять найпотужніший вітамін групи В. Він підтримує мієлінову оболонку нервів і відновлює нервові клітини. Б п'ять для швидкої реакції та м'язового скорочення. Якщо коротко, ти готуєшся до тренування L-тирозин плюс холін. Якщо підтримуєш витривалість і хочеш підтримати свій мозок, тоді обирай ейч джі сі джі плюс вітаміни групи Б. Не хочеш вигорати? Дозуй грамотно і пий за тридцять-шістдесят хвилин до залу. А ти відчував різницю у тренуваннях з добавками і без? Напиши в коментарях, що для тебе реально працювало. Це тирозин, креатинін, Б Ц А, можливо, холін. До речі, у минулому відео ми розбирали, чи можна тренуватися у стресі і які аналізи це показують. Перегляньте, це основа для прийому будь-яких добавок. Підписуйся, залишай вподобайку і пам'ятай, не всі добавки потрібні всім, але правильно дає тобі фору.